По Samsung є A31 моделька, ціна 2800 гривень. Ідеальний практично по от задній кришечці. Є легкі ось такі царапки знизу видно, але не суттєво, там сильно воно не впливає. Ціна 2800 гривень. По рамці є потертості, трошки ось тут видно, якщо видно. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники 3,5. Повністю так ціленький, по екрану нюансів немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Екранчик показує гарненько. Так, інформація про телефон A31 на 12-му Android. По пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 64 ГБ, камера. Якщо добре видно, хороша якість камери. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір завжди по смартфонах.